У читальній залі центральної бібліотеки імені Олени Журливої відбулася тепла щира та наповнена сміхом творча зустріч із відомим поетом гумористом Іваном Чорнозубом. Він презентував свою нову збірку гуморесок і байок, кому що у нас чудовий гість, цікавий гість. Це письменник гуморист Іван Іванович Чорнозуб. Дякую. Який приїхав до нас із Городища так далеко, але приїхав. Іван Чорнозуб родом із села Матосів, що на Шполянщині, а проживає в Городищі. І, хоч за освітою юрист, його справжнє покликання гумор. Сатиро він почав писати після виходу на заслужений відпочинок і вже встиг завоювати прихильність читачів. Його попередня книга Хто є хто принесла йому перемогу у всеукраїнському літературному конкурсі імені Петра Гулака Артемовського у 2022 році? Писати я почав недавно з 19-го року. Вже сивий старий, але щось таке пробилося в мені. А поштовхом в цьому була поїздка за кордон. Десь ми у Чорногорії їхали автобусом, то було після жнив'я, і по полю йшов, йшла отара Овець і їх вів, хто осел. А все, Автобус ми зупиняємо і всі це. І в мене, буквально, як то кажуть, на коліні за дві години я написав байку. О, і по мікрофону читаю, всі прийняли на ура. Ну, та я вже звернув, бо там шпаргалка. О, чи як то по-українськи, та шпаргалка. О, а вони кажуть, читай ще, та кажу, не маю. Та як немає? Приїжджаю додому. А ще моя дружина була жива, та й каже, взяла, переписала на 6 Та й каже, Ваня, така гарна байка, пиши. А в неї двоєрідна сестра, вчителька, ну вчителі ж ви знаєте, вони ж, о, так, Ваня, ніде ти не дінеш, будеш писатись. І так вони мене зарноздали, написав, я там вже байок пішло, там гуморесок. Ну, а куди ж їх дівати? В газету неси. Та кажу, ні, в газету. Приходжу я в газету, може, й газети немає, а, та й кажу до редакторки. Кажу, оце я прийшов. Ні, нам вішив не треба. Та кажу, в мене не віші, Гумор... о, гуморист. І з тих пір почалося. А тоді видав одну книгу, першу, яка, до речі, принесла мені лауреатства <з> всеукраїнського <raspberry> конкурсу гумору і сахиру і що мій мій початок був недаремний. Зустріч із письменником відбулася 14 лютого в день всіх закоханих. Іван Чорнозуб не оминув цієї теми та підготував для гостей дотепну мереску про кохання. Його влучні рядки викликали щирий сміх у залі, адже автор майстерно поєднує романтику з гумором, підкреслюючи, що любов і сміх завжди йдуть поруч. Ну я не міг обійти цієї Теми і написав гуморезку. Почитаю вам зараз цю гумореску. Називається вона корпоратив. День святого Валентина широ празнує Христина. Той приніс кохання тій, ще й жаданих купу мрій. дрострі стріл приготувала та й миленького чекала. Він з роботи подзвонив, в нього тут корпоратив. Прителепав серед ночі Валентинку тиче в очі, там якась лахудра пише, що без нього ледве дише, запуцований помаду, як спереду, так і ззаду, І синець добрячий мав, ліпше ружій розсвітав. На своє він оправдання сподівався аж до рання, всю вину свою звалив, лиш на той корпоратив. Вдень закоханий гуляку на ланцюг немов би псяку, щоб він свята не ганьбив, біль святого не гнівив. Присутні відзначили, що збірка кому що хоч і невелика за обсягом, але кожен її твір наповнений глибокою думкою, щирістю та легкою іронією, що дозволяє читачам посміхнутися навіть у непрості часи. А це сьогодні дуже важливо. Такі заходи вони для душевного стану, людського, щоб люди дійсно бачили не тільки те, що відбувається горе, і все, а бачили, що поряд є і хороші моменти, жили хороші моменти. Творчість Івана дуже. Ще дуже талановитий письменник, дуже цікаві гуморески, заслужений у премії. Гуморески цікаві. Можете читати, брати в бібліотеці його книги і мати задоволення. Рекомендую відвідувати бібліотеку частіше, особливо коли відбуваються такі заходи. Зустріч залишила теплі спогади і нагадала: гумор це не просто спосіб розважитися, а ще й сила, що допомагає нам триматися разом, вірити і боротися далі.